Михайло, як ви оцінюєте можливості Білорусі вступити зараз в війну, оскільки така тяжка фаза на Харківському напрямку, на Херсонському теж оперативне оточення складається. Чи це саме не той момент, про який Путін вмовляє Лукашенка?
На мою думку, це якраз той момент, коли Лукашенко зараз може вийти, звернутися до нації і сказати, що я все зрозумів, бо я був неправий, я вимагаю виведення російських військ з території Білорусі, я готовий до переговорів з демократичною опозицією і готовий до транзиту влади. Це могло би якимось чином змінити його долю, бо його доля в тих умовах, про які я зараз кажу, про прихід до влади ультрапатріотичних, там якихось чорносотенних сил і так далі, військової хунти. Я думаю, що доля Лукашенка в цій ситуації буде дуже і дуже незавидною, бо його зроблять винуватцем і з боку демократичної опозиції, і, звісно, з боку ультрапатріотів, які скажуть, що Лукашенко також був з Путіним, і він допустив, до речі, його звинуватять в тому, що він допустив окупацію Білорусі. Тому зараз у нього, мені здається, останній шанс. Але уявіть собі, якщо він зараз вв'яжеться в цю війну. Ну, я думаю, до Мінська з такими темпами українська армія може дійти, мабуть, за 2 доби максимум. Тому я б на його місці зробив би отак, але, звісно, що у Лукашенка трошки інші погляди на життя, тому нехай робить, що хоче.